У мене пачка пельменів.
Це правда.
Ну, у тебе риба сельодка?
У мене риба солона. Ну, майже.
Вона в контейнері.
Да. Картонному.
Постучи по коробці. А це червона риба?
Так.
Ну ладно, я тобі вірю. Ладно, покажи, що в тебе. Вже можна.
У мене тест на вагітність.
Закінчився. Серйозно?
Да.
<laughs> Риба!
А.
Ну, у мене теж.
Блін, я думав пельмені. У мене тварина.
Курка?
В мене, значить, графічне зображення коника на картонному виробі.
Я теж буду це перевіряти. Я тобі вірю. <laughs> Одразу.
Що в тебе?
У мене кіндер-сюрприз.
С- Який саме сюрприз твій? Чи ти мене обманюєш?
Супергерої якісь.
Ну окей, але це, напевно, засіб для миття вікон.
<laughs> Ні.
Добре, а їм можна отруїти людину?
Ні, тому що це кіндер.
Ти би з'їла його сьогодні?
Так.
Ну ти обманюєш, ти б не з'їла це.
Я б це з'їла.
Ну окей, тоді це кіндер.
Відкриваємо?
Да. Все одно не вірю.
Графічне зображення коник. <laughs> Давай.
Що в тебе знаходиться там?
У мене брокколі.
Постукай по ньому. О, схоже на ковбаску.
Що у тебе?
У мене такий а, квадратної форми а, пластиковий п- предмет. А, в нього можна всовувати пальці і вимірювати певне значення якесь чогось здоров'я.
Це якийсь катетер у тебе чи що? Як воно називається?
Ну, це такий пульсометр.
Це не катетер, а щось інше. Так? Великий?
Ну, з- якщо враховувати, що він в коробці, то такий середній, а взагалі сам по собі маленький.
А постукай по ньому. Блін, ну воно не схоже на картонну коробку. Ну, а, ну так це ванночка з дитиною.
Звісно, а в тебе ковбаса.
Давай перевіримо.
Ванночка з дитиною, всі б вгадали. Ну.
Ну так, да, а ти не вгадав.
А це ананас, ну він мав- майже як ковбаса.